Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні брати та сестри. З вами український монах, брат Єгор з міста Сокиряни Чернівецької області. Я звертаюся до віруючих Української православної церкви. Я звертаюся до віруючих Православної церкви України з великим проханням. На коліна впаду, буду молитися і буду просити вас. Зупиніться, перестаньте сіяти смуту, перестаньте розвалювати православну віру. Я ходжу по селам в дощ, болото, в сніг. І знаєте що? Люди починають дивитися на монаха з хрестом. Так, вони кажуть, як на російського агента. Вони кажуть, а ви не російський агент. До чого це дійде зараз? Ми своїми руками розвалимо православну віру. Розвалимо православну віру, і наша паства піде до інших. І не гарантія, що інших будуть чисті помисли, чисті руки, чисті серця. Розвал православної віри на Україні – це була давна мрія і мета наших ворогів, ворогів неньки України. І вони зараз цього добиваються нашими руками, розвалюють віру. Коли в Україні брат на брата йде, сестра на сестру, син на батька, дочка на батька. Ще раз прошу вас, миряни, паства, брати та сестри Української православної церкви та Православної церкви України, не йдіть один на одного, просто зупиніться, просто помоліться, просто об'єднайтеся в своїй вірі, в нашого Творця, Учителя Ісуса Христа. Бог один!